Слав Байдюк. Росія становить загрозу існуванню Сполучених Штатів через свій ядерний арсенал та політику уряду Путіна, заявив сьогодні на брифінгу в Пентагоні міністр оборони США Ештон Картер. Він додав, що американці уважно слідкують за розвитком подій на сході України.
Since the end of the Cold War.
З часу закінчення холодної війни ми не розглядали Росію як антагоніста, але Росія Путіна у багатьох аспектах поводиться як антагоніст Сполучених Штатів. Це нове, і ми повинні на це реагувати. Ми це робимо сильно і збалансовано. Ми оновлюємо наші можливості і у кількісному, і у якісному планах. Ми також по-новому співпрацюємо з НАТО. Ми посилюємо країни, які межують з Росією, як членів, так і не членів НАТО, щоб вони були готові до нових військових сценаріїв типу зелених чоловічків, які реалізовує Росія в Україні. Це позиція сили. У частині балансу ми продовжуємо працювати з Росією у деяких інших питаннях, наприклад, контртероризму. Ми тримаємо двері відкритими на випадок, коли наступник Путіна захоче повести Росію в іншому напрямку, ніж конфронтація зі світом, такою